Привіт, друзі! Яких сюжетів ви ще точно не малювали аквареллю? Я знайшла для себе відповідь на це питання і з радістю ділюсь своїми відкриттями з вами. У моєму новому курсі «Сяйво каменів від мінералу до прикраси» я розкладу по поличкам процес малювання акварельних коштовностей, багато граней, градієнти та бліки. Здається, що це справжній творчий виклик. Втім, зі мною ви переконаєтесь, що це зовсім не складно. Від необробленого мінералу до оформленої прикраси ми разом напишемо неймовірний аметист, огранений смарагд і ефектний сапфір. А ще я підготувала для вас бонус – урок у змішаній техніці, де ми намалюємо рубін аквареллю та олівцями. Завдяки моїм секретам побудови навіть новачки отримають неперевершений результат, тим паче, що для уроків потрібна лише базова акварельна палітра. Якщо вас так само заворожує блиск та багатогранність коштовностей, просто спробуйте і переконайтесь, що ці ефектні сюжети вам під силу. Чекаємо вас в уроках!